Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній проповіді буду говорити про Авраама, яка подія із життя Авраама, одруження його сина Ісака. Авраам, як віруючий чоловік, як той чоловік, про якого сказано, що він був другом Божим, віруюча людина, у нього є син, і син, приходить час, сину потрібно одружуватись. Що буде робити Авраам, які будуть його дії? Ми читаємо про цю подію, книга Буття, 24 глава. Важливо звернути увагу на оцю подію, як діє оцей праведний чоловік. Синові потрібно одружуватись, потрібно знайти жінку. Для Ісака, що буде робити Авраам, які будуть його дії? Авраам вже старий чоловік, Бог поблагословив Авраама, так сказано в 24 главі. Я прочитаю з першого вірша. А Авраам був старий, у літа увійшов, і Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба, найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав: «Поклади свою руку під стегно моє, і я заприсягну тебе Господом, Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананеянина, серед якого я пробуваю. Бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісака». І сказав раб до нього: «Може, та жінка не схоче за мною піти до цієї землі, то чи справді поверну я твого сина до краю, звідки ти вийшов?» І промовив до нього Авраам: «Стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. Господь, що взяв мене з дому батька мого і з краю мого народження, і що промовляв був до мене, і що присягнув мені, кажучи: „Твоїм нащадкам я дам оцю землю“. Він пошле свого ангела перед обличчям твоїм, і ти візьмеш звідти жінку для сина мого. І коли та жінка не схоче піти за тобою, то ти будеш очищений від цієї присяги своєї, тільки сина мого ти туди не вертай. Тільки сина мого ти туди не вертай». Про що говориться? Авраам говорить із чоловіком, Цей чоловік названий рабом Авраама. Він був поставлений над всім домом Авраама. І Авраам дає йому завдання, просить його, говорить йому, що потрібно йому зробити. Про що він просить цього чоловіка? Про те, щоб він не взяв Ісакові жінку із цієї місцевості, де Авраам жив, із хананської землі. Авраам посилає цього чоловіка в ту землю, звідки Бог вивів Авраама. І Авраам каже: з цієї землі ти візьмеш жінку для Ісака. Цей чоловік каже: якщо ця жінка не схоче за мною піти, Авраам каже, що Бог пошле перед лицем оцього чоловіка ангела свого. І Авраам каже, якщо ця жінка не захоче піти, ти будеш вільний від цієї присяги. Авраам захотів, щоб цей чоловік присягнув йому, пообіцяв зробити так, як просить його Авраам. Цей чоловік робив то, що сказав йому Авраам. Він взяв 10 верблюдів, він взяв з собою людей, він взяв дарунка пана свого Авраама і відправився в землю, в край Месопотамія, звідки походив Авраам, звідки Бог вивів був Авраама. І коли цей чоловік прибув в цю землю, відстань біля 800 кілометрів, не маленький відрізок дороги і верблюдами, цей чоловік прибув в цю землю. Він прибув до міста Нахора. А в цьому місті жив Нахор. Хто такий був Нахор? Брат Авраама. Цей чоловік зупинився біля цього міста. Там була криниця надвечір. Верблюди ось так стали навколішки. І цей чоловік в молитві звертався до Бога. Він говорив такі слова. Йому потрібно із цього міста взяти жінку Ісакові. Як це робити? Як діє цей чоловік? Він віддає цю справу в руки Божі. Ми бачимо, Авраам віддає це в руки Божі. Авраам каже: Бог пошле перед лицем твоїм ангела свого.
Ангел покаже. Покаже цю жінку. Цей чоловік молиться і каже такі слова, звертаючись до Бога. Жінки виходять набрати води. І цей чоловік каже, що ця жінка, до якої я підійду, і вона дасть мені попити води із свого глека, а пізніше напоїть верблюдів, оце буде ця жінка, яку Бог дає рабу своєму Ісаку. Тільки цей чоловік завершив говорити ці слова до Бога, виходить Ревека. Йде до криниці, набирає води і вже відправляється в домівку свою. Цей чоловік вибігає їй назустріч і каже: «Дай мені напитися води». Ревека нахиляє свого глека і дає пити цьому чоловікові. Цей чоловік попив води. Ревека повертається до криниці і каже: «Я напою ще верблюдів». І оцим глеком, можливо, була інша посудина, не знаю. Можливо, була інша посудина, з якою з криниці набирали воду і наливали в глеки, можливо. Але ми бачимо із Писання, що Ревека напоїла і верблюдів. Коли я задав собі запитання, скільки верблюд випиває води, я побачив цифру, шукаючи відповідь на це запитання. 80 літрів води. Верблюд міг випити 80 літрів води. Ревеці, якщо посудина мала 10 літрів, то Ревеці потрібно було 80 чи глеків, чи іншої якоїсь посудини 80 раз наповнювати, виливати, 80 раз виливати в цю поїлку, щоб напоїти верблюдів. Ми бачимо її працю. Ми бачимо її серце, <clears throat> якою була ця жінка. І цей чоловік стояв, спостерігав за Ревекою, і він розумів. Бог показує, це оця жінка, яку Бог дає Ісакові, рабу своєму. Цей чоловік дав їй дарунка. Ревека відправилася в свій дім. В домі сказала про цього чоловіка. Прийшов Лаван, брат її, запросив цього чоловіка в дім, і цей чоловік залишився в їхньому домі. Вони прийняли цього чоловіка, прийняли й тих людей, які були з цим чоловіком. І цей чоловік розповів, раб Авраама, розповів, що його послав Авраам. І з якою ціллю.
Батьки погодилися відпустити Ревеку. Ревека також погодилася піти з цим чоловіком. І коли цей чоловік повернувся вже в землю ханаанську, це було під вечір, Ісак вийшов прогулятися. Ісак побачив верблюдів, побачив повернення цього чоловіка. Цей чоловік привіз і Ревеку. Ісак полюбив Ревеку. Ось таке було одруження Ісака. Ревека стала дружиною Ісака. Зверніть увагу, тут багато деталей. Що ми бачимо? Авраам віддає цю справу в руки Божі. Бог показує. Зверніть увагу, тут в цій події я не бачу суєти. Я бачу, ось так спокійно вирішується оце питання одруження Ісака. Оця справа віддана в руки Божі. Бог в цьому провів, показав і дав Ісакові дружину. Це приклад, приклад для багатьох. Ісак не бачив ще Ревеки до того, як вона прийшла в землю ханаанську. Але сказано, що Ісак полюбив її. Вони одружилися, звичайно, і Ревека полюбила Ісака. В чому тут ще приклад? Якщо хтось стоїть на роздоріжжі і приходить час, щоб одружуватись, чи дівчині виходити заміж, це один із прикладів Біблії. Важливо звернути увагу ось на цей приклад. Сказано в Слові Божому, що Бог з лукавим поступає по його лукавству. І сказано ще, що Бог грішників не слухає. Де записаний цей приклад? Бог грішників не слухає. Коли Ісус Христос уздоровив одного чоловіка, який був сліпий з народження, то там люди сказали такі слова, що Бог грішників не слухає. Інші люди говорили, Такі слова, і ті люди, які йшли проти Ісуса Христа, вони сказали, що Ісус Христос грішний чоловік. А люди сказали: хіба Бог грішників? Бог грішників не слухає. Люди розуміли, що Бог слухає праведних людей. Багато може молитва праведного. Тому коли хтось із людей сьогодні стоїть ось на такому роздоріжжі, дуже важливо стремитися до праведності, щоб бути праведною людиною. Тому що праведну людину Бог благословить. Це благословенна людина, праведна. Авраам, він був благословений чоловік. Зверніть увагу, в нього є бачення, він знає, що робити. Він зрозуміє, що жінку треба брати Ісакові з іншої місцевості. В нього є відкриття від Бога, як діяти. Якщо людина живе без Бога, у людини немає відкриття. Життя без Бога, я скажу, це руїни. Людина не може бути благословеною, живучи без Бога, щасливою, живучи без Бога. Такого немає. Тому що Творець, який створив небо і землю, створив людину, каже, що потрібно зробити для того, щоб зробити щасливими дороги свої. Нехай ця книга закону не відійде від уст твоїх, повчайся в ній день і ніч, і тоді ти зробиш щасливими дороги свої. Ось так говорить Бог, Творець, який створив небо, землю, людину. І Бог скеровує людину до Слова Божого. Якщо людина стоїть перед вибором, потрібно одружуватись, чи дівчині потрібно виходити заміж, насамперед стреміться до того, щоб бути слухняними Богові. Не залишайте Слово Боже, повчайтеся у Слові Божому. У Слові Божому ви знайдете приклади, як діяти, що є головне, а що є другорядне. Біблія дає відповіді на запитання, які люди мають. Дуже важливо не відкладати Слово Боже, а повчатися у Слові Божому. Біблія, Слово Боже, Святе Письмо дає відповіді, скерування і по відношенню подружнього життя, одруження і взагалі подружнього життя.
Сказано в Новому Заповіті по відношенню тих, які вже одружилися: ти зв'язаний з дружиною, не шукай розв'язання. Розв'язався від дружини, не шукай дружини. Якщо є якісь непорозуміння в сім'ї, навіть якщо вже в сім'ї дійшло до розводу, і ті люди, які називають себе віруючими, віруючі, розійшлися, хтось зробив цей крок по відношенню розлучення, то сказано, залишаєшся сам або примиритися з дружиною своєю. Так же сказано і для дружини. Залишається сама або примиритися з чоловіком своїм. Не можна повторно одружуватись. Чому? Тому що це гріх. Повторно одружуватись, Біблія каже, це гріх. Зв'язаний з дружиною, не шукай розв'язання. Коли людина повторно одружується, чинить гріх перелюбу. Перелюбники Царство Божого не вспадкують. Тому це дуже і дуже важливо. На це потрібно звернути увагу. Я трошечки вже почав говорити про подружнє життя, але основна думка, на що хотів звернути вашу увагу в сьогоднішній проповіді, це одруження, оці перші кроки по відношенню одруження. Ось ми подивилися приклад із життя Авраама. Що потрібно робити для того, щоб от життя було благословенне? Почати саме перше з себе. Це дуже важливо. Щоб бути слухняним Богові. А той, хто буде слухняний Богові, я вже на це звернув увагу, Бог благословить. Авраам був слухняний Богові? Був слухняний Богові. І що Бог зробив? Благословив його. Благословив і сина його Ісака. Ісак названий, оцей чоловік, який молився біля криниці, звертався до Бога в молитві, говорив з Богом, сказав за Ісака раба, раба Божого, що Ісак був рабом Бога. Дуже важливо, щоб ми були рабами Божими. Раб Божий іще, ми читаємо в Євангелії, Господь каже: «Називаю вас друзями». Є і таке визначення, і таке визначення. Коли ми служимо, служимо Богові, як раби Божі. Коли зробимо ми щось добре, то що каже Євангеліє? Як казати? Ми раби нікчемні і зробили лише те, що повинні були зробити.
Тому важливо звернути увагу на цю подію, яка відбулася в житті Авраама. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми не відставляли Слово Боже, а продовжували вчитися зі Слова Божого. Коли будемо вчитися зі Слова Божого, то будемо мати відповіді на багато запитань, які є в нашому житті. Оце ще одна відповідь зі Слова Божого по відношенню оцих перших кроків подружнього життя. Ось ми бачимо, як діяв Авраам. Віддав цю справу в руки Божі, і Бог повів, покерував, Бог послухався Авраама і благословив. Тому нехай Господь допоможе кожному, хто сьогодні стоїть перед вибором, бути слухняні Богові. Таку я даю пораду. Ця порада основана на Євангелії, на Біблії. Бути слухняні Богові. Тому що Бог з лукавим поступить по його лукавству, а смиренному дає благодать. Слухняних Бог благословить і влаштує їхнє життя, і дасть все необхідне. Тому слухайтеся Господа. І мені також потрібна оця річ – слухатися Бога. Я теж людина, я теж маю потребу в такому наставленні з Євангелії, щоб слухатися Бога. Тому що тоді Бог благословить нас. Я дякую Богові за слово, яке Господь дав нам сьогодні. Бажаю вам Божого благословіння. Тримаємося міцно Господа, живого Бога, Господа Ісуса Христа, який створив небо і землю. Так каже Слово Боже, що ним сотворено небо і земля, Господом Ісусом Христом. Коли будемо триматися Бога, Божих заповідей, Бог допоможе нам. Бог вчинить таку людину щасливою. Слава Господу нашому, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.